Якщо так, от, знаєте, загально взяти ситуацію, от ми говоримо про боротьбу з ганебними явищами, там, з корупцією, наприклад, про реформи, про взагалі рух вперед. А наші глядачі останнім часом, знаєте, почали ставити такі вже, ну, світоглядні запитання. От, власне, чи є розуміння у влади, у суспільства, куди ж і як Україна рухається? Тобто, задля того, щоб зрозуміти кінцевий результат, треба ж оцю дорогу треба знати, от яка вона, туди вона ця дорога, сюди вона, з якими перепонами на цій дорозі доведеться країні і державі зустрітися. От є таке розуміння, на вашу думку, у нашої влади, куди вона ж, ця влада, веде нашу країну? Прошу, будь ласка.
У влади 100% нема жодного розуміння, яким чином буде розвиватися країна.
Так.
Вони є плоть від плоті там цього олігархічного режиму, який десятиліттями вкорінився вже в українських реаліях. І, на жаль, вони ні про що інше, окрім власних гаманців та власної безпеки, власної, не України, і не думають.
Так.
Ми маємо право робити такі, може, жорсткі оцінки. Чому? Тому що, будучи свого часу потужним молодіжним рухом, багато в чому ним і залишаємося, завжди опиралися на студентів, і коли в світі бабахнула світова економічна криза у 2008 році, то ми почали, як відповідальні люди, думати, що ж робити далі.
Жорсткі, так. Так.
І дуже багато часу почали приділяти стратегічній роботі, плануванню, не тільки власному, а що робити країні далі. Дискутували про це і робимо вже це не один рік, і прийшли до висновку, що окрім форсованої модернізації, окрім розвитку України по найбільш прогресивних таких рейках і напрямках, нам нічого не світить. Шкода, але українські правлячі і не правлячі псевдоопозиційні еліти взагалі про це не думають. І тут ми на стороні звичайних українських громадян. У нас мудрий народ, і він також вже нарешті приходить до того висновку, що треба, як і в кожній відповідальній родині, трошечки думати, а що буде зимою, а що буде через зиму, а що буде з нашим будинком, коли робити ремонт, а не залізати в нескінченні борги, як це, на жаль, робить наша безвідповідальна влада.
Ну, це